Як же проходить операція по ліпофілінгу сідниць? Спочатку жир забирається з певної зони, частіше це живіт, бока, зона галіфе. Потім цей жир очищається, спеціальним способом підготовлюється і вводиться в ті зони сідниць, де є дефіцит, для того, щоб сформувати правильні контури і правильний силует фігури. Як, от для кого цей ліпофілінг сідниць потрібен, з якою проблемою частіше люди приходять? Всі думають, що це зазвичай процедура для того, щоб зробити якісь там собі гігантські сідниці. Ні, насправді це не так. Частіше за все, у деяких дівчат є дефіцит в зовнішньому верхньому квадранті сідниць. І це трошечки впливає на форму, вони виглядають більш опущеними і трошечки це, ну, якби не додає нам краси. Тому частіше ми заповнюємо саме оцей сегмент сідниць для того, щоб придати їм правильну округлу форму, щоб їх трошечки підтягнути і зробити їх красивими і привабливими. Які відчуття пацієнт може відчувати безпосередньо під час процедури та після процедури? Ну, під час процедури пацієнт не буде відчувати зовсім нічого, тому що він знаходиться під наркозом. Тому заснув, прокинувся, вже все зроблено. Після операції може бути незначний дискомфорт, синці, набряки в цій зоні, але зазвичай вони достатньо швидко проходять на протязі двох тижнів в середньому основний масив набряків і синців сходить, і вже далі реабілітація триває більш розтягнуто в часі. Процедура по ліпофілінгу сідниць в цілому є достатньо небезпечною, якщо дивитися по статистиці по світу. Особливо велика кількість проблем в Латинській Америці, тому що там ну, трошки інше відношення до безпеки пацієнта, трошки інше взагалі відношення до медицини, мабуть. І тому дійсно бувають навіть летальні випадки, пов'язані з цією процедурою. Тому спеціально був, якщо не помиляюсь, в минулому чи позаминулому році розроблений протокол Американської асоціації пластичних хірургів по тому, як проводити цю процедуру так, щоб вона була безпечна. Тому що дійсно при правильній техніці вона безпечна, вона не викликає якихось серйозних ускладнень і проходить гарно. Але якщо віднестись до цієї процедури несерйозно, якщо не знати всі технічні прийоми, не мати необхідного інструментарію, це дійсно може бути загрозливо і не тільки викликати деформацію в зоні цій, в яку ми оперували, вводили цей жир, а й в цілому буде загрозливим для життя. Який результат слід очікувати після ліпофілінгу сідниць? Ну, звичайно, покращення форми сідниць, збільшення її об'єму там, де потрібно це збільшити, і в цілому гармонізація сідниць по відношенню до всіх інших структур вашого тіла. А наскільки довго триває результат? Тут таке більш, може, філософське питання, тому що в чому суть? Ми вводимо ваш же жир, який має там прижитися. Зазвичай приживається в середньому десь вісімдесят відсотків від введеного жиру. І весь той жир, який прижився, він з вами залишається вже на все життя, нікуди не зникає. Тому, по суті, Ефект, можна сказати, пожиттєвий, але він залежить від того, скільки жиру приживеться і як ви потім будете стежити за собою в плані займатися спортом, фізичною активністю і тому подібне. Так, а що робити тим людям, от такі, які, допустимо, от худі, як я, а хочуть собі ліпофілінг сідниць зробити, <laughs> допустимо? Дивіться, тут така ситуація. Все залежить від того, скільки жиру я прогнозую ввести. Тобто, якщо мені треба якась невелика кількість, то навіть у худої людини я зможу її знайти. Але якщо нам дійсно треба пропрацювати всі сідниці, то зазвичай яка правильна тактика? Ми саджаємо пацієнтку на дієту, щоб вона поправила, щоб вона набрала там певну кількість кілограмчиків. Вона трошечки повнішає, і в нас з'являється той жирок, який ми можемо потім використати для ліпофілінгу. От так от.